Вітаю вас, мої підписники, друзі, любителі техніки. Ну от, вже я виходжу на фінішну пряму. Ось так приблизно мають виглядати догрузи, як ви бачите. Но головне питання, я добивався, щоб було балансування. А теперечки я ось, дивіться, легесенько, однією рукою. Все, перед переважує. Но це ми беремо до уваги те, що нема ще ніякого навісного. І вже легше. Є з чим порівняти. У мене ось біля мене мій з D250 двигуном. Так я вам скажу, що мені однією рукою набагато важче його піднімати, чим цей. О. І тут ще прийміть до уваги, щоб ви бачили, як тут зроблено. Тут ще цей вантаж має бути отак рухатися. О, тут знизу має бути болт. Зажимний. Ці пластини я постараюся якось приварити, вони чугунні. Ну, треба пробувати. Ні, то якісь хомути зроблю, якось закріплю. Ну, факт тому, що отут вони мають тут стояти. І коли, то це без навісного, з навісним, то взагалі буде зад переважувати. І маючи, о, я вам зараз покажу. Оце ми коли її знімемо, о, ну це чугунні такі. Ось маємо, якщо ви бачите, зроблено з 50-го уголка. О, края запилені всередині. Ну, це я прихватив сваркою, бо потрібно було вже все визначити, воно вже буде приварене. Залишається тільки просверлити тут отвір, нарізати різьбу, прикрутити ще гайку, щоб була довша різьба. Гай, болка і все воно буде, тільки має бути знизу. О. І, відповідно, можна суміщати центр ваги вперед-назад. О, то з цим все зрозуміло. Так само і з цією стороною. Оце я все зняв, його вже не треба. Це я маю його вже зварувати, то через що рішив вам показати. Так, ці є вантажі теж убрали. Так, далі, щоб ви бачили. Отуто в мене стоїть кутничок. Якщо ви звернете увагу, вон там видно, бачите, болтами отуто прикручена ця Прицепне, до якого чіпляється навісне все. І тут болти. Я їх поставив сюди на 10 мм довші, розпиляв кутничка і прикрутив. І він йде аж сюди, до цього місця. Ну, що я почав показувати? Я його маю зварувати, але для того, щоб зварувати, мені треба було точно виставити цю трубу квадратну, щоб вона ні вліво, ні вправо не ходила. Я ось тут прихватив сварку і потім буду краще зварувати. Так? Ну, як ви бачите, тут вже стоять, ну скажу, довжина цієї труби квадратної 50 сантиметрів. О, і починається вона, як ви бачите, трохи далі за цим центром бортових редукторів. Там буквально скільки? 2-3 сантиметри. Вона виходить далі. Тобто вона виступає за рівень мотоблока не дуже далеко. Бо тут виражали сумніви, казали, що причіп. Я сумніваюся, що тут в цьому місці на адаптері будуть ноги. Та як кермо тут, то ноги будуть в кращому випадку в цьому місці. Заважати ногам не буде. І відповідно, якщо ви звернете увагу, адаптер чи причіп, хто там що буде кріпити, він знаходиться нижче, ніж сама труба. Так що проблем не буде. Ой. Ну, я хочу вам детально це все показати, тому що коли сам стикнувся з цією проблемою, ну ви ж знаєте, що Мотор Січ, якщо на нього поставити двигун 9 кінських сил, він сильно переважує наперед, дуже на руки незручно. Мені всі знайомі, багато знайомих і власників Мотор Січів з 9-м дізелем, всі жаліються, що каже, навіть коли копалку кріпиш ззаду, то потрібно весь час прижимати до землі, бо двигун переважує. Тепер ця проблема, я так думаю, що вже вирішена. Бо тому, виходить, без навісного, тільки з одними грузами вже він легше, ніж з рідним Д250 двигуном. От я вам отуто покажу тепер далі. Чому я це все показую? Нема в інтернеті. Я обрив весь інтернет і ніде не знайшов інформації, щоб десь ставили догрузи ззаду. На навісне я вважаю, що нема рації ставити догрузи. Бо якщо поставити догрузи на навісне, воно, да, буде збалансовано. Но тільки в той момент. Но коли потрібно буде розвернутися, Чи просто їхати і навісне буде в повітрі, все навантаження піде на причіпне. Ну, а ви знаєте, що воно коштує скажені гроші і розбивається, крім того ж. От зараз я вам покажу трохи далі. Ну, от показую. Бачите, оцей кутничок, що там стояв, вон його видно. Отут є в ньому отвір, до якого кріпилася квадратна труба. Квадратна труба одним кінцем ляже тут, привариться, а другим кінцем вона заходить десь приблизно сюди. От я можу показати, бачите як? На такому рівні. О. І, як ви бачите, отут стоять втулки, одна і друга втулка, щоб відвести. Це 32-й кутник. О. Я тут планував спочатку робити з 12-го квадрата, але воно мені зовсім не сподобалося. А що тут стояло, я вам зараз покажу. От дивіться. От я покладу її. Оце така конструкція. О. Ну, я не знаю, це руками береш, воно згинається. Оце воно стояло отам. О. Отако туди опущено вниз було. І тут отвори є, як ви бачите, і воно кріпилося. То це одне. А друге, взагалі, ви бачите, ось куски. Воно, бачите, поступово з кожним разом отут доварувалося, труби зверху, знизу пластини доварувалися по мірі того, як воно ломалося, то його доварували. Відповідно, я думав його ставити, але взяв в руки, воно ніяке, прийшлося викинути. Через що і оці кутнички тут зроблені. Можна з цієї сторони подивитися. Он до вони там йдуть внизу. Так от, там просверлені отвори на кінці кутничків 10 мм і подовжені болти, і це воно зажимається. Потім у нас труба заходить сюди, лягає на цю площину. Тобто навантаження йде не на бортові сильно йде, частично, частина тут, частина тут, і саме більша частина це тут того, на цьому кутничку. Через що зверху дав трубу, для того, щоб, так як в нас кутник розрізаний посередині, отам, ще раз показую, отут ще прийшлося підпилювати, таку, бачите, вуглом, бо тут запиляно, так вилято, профрезерували і все. То через що я дав трубу? Труба буде тримати жорстко. Ой-ой-ой. Бач, варив, варив, ну добре, це значить акуратно треба триматися.
Ну от, це вже ця сторона свободна. Ну тут трошки я вроді би затуляв, затуляв, сварка трохи побризкала. Ну і бачите, ось оцього це четверка, 4 мм товщина, 40 мм ширина і довжиною я їх брав 25 см. О, отак позагинав. Це подовжувачі різьби 30 мм довжиною. Ну, цей товариш каже, мені треба, щоб крила знімалися. Не знаю для чого, каже, копалку не можу вчепити, впирається, фрезу не можу поставити, крила заважають. Я зробив простіший варіант. Як ви бачите, зверху 4 болти розкручуються, крила знімаються. Ще крім того, дуже ніколи нікому не вірте. Я думав, що це було зроблено все, як я почав робити, а тут ці отвори неоднаково зроблені. І прийшлося вже тоді, бачите, вже лишнє прийдеться пообрізати, там сям, хоче, там більше, там менше, але прийшлося вже підганяти. О, і пересвердлювати отвори. Ну от, тепер оце я показав, бо хапнувся рукою, паршиво прихватив. Прийшлося доварити сразу же. Відклав телефона, доварив, то я його вже розкручу, завару хорошо, щоб воно стояло. Теоретично, що можна? Якщо оця труба буде тут стояти, я не знаю, коротше, це як власник захоче. Теоретично, то можна зверху дати пластину, щоб вона ще зверху найшла на цю трубу, але тоді буде важче розбирати його все вкупі. Ну, це вже справа хазяїна. Ну що, я так думаю, що мій експеримент вдався. І вже коли воно вже не буду вже процес його зварювання, зборки не буду вам показувати. Тут вже все просто. Далі я вже покажу, я як його заведу, вийду і прокатаюся. От тоді ви вже побачите кінець. Хто ще щось може порадити, з задоволенням вислухаю і прийму до уваги. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь. Давайте поради, діліться своїм досвідом. Ми переможемо. Слава Україні!